Uno, dos, tres, cuatro.
Гляньте, це вони! А які в кого дари? А я не пам'ятаю, я забула, хто є хто.
Ну, годі, годі, тихо.
Та яке може бути тихо сьогодні? Розказуй усе, на що ти спроможна? Розкажи, на що здатен кожен.
Так, ось чому кави не можна дітям. Це тія Пепа погоду всім диктує, і там халепа, де на неї найде злість. Мій тіо Бруно. Ані слова про Бруно. Це той, хто щось віщує, але не зник кудись. Ой, а в матінки Джульєти теж талант. Ой, її харчі цілющі, їй хвала. Ой, хвороби всі лікують от діла. Скуштуєш і здоровий все зняла. Мам! Ось вам ла фамілія Мадригал. Ось дім чи касіта Мадригал. Гей, дайте шлях! Хоч не здаюся я магічно, фантастичною, та я друзі так само Мадригал. Два хлопці кохали доньок Мадригал. Їх домом стала касіта Мадригал. Так будинку Фелікс вибрав Пепу, а мій татечко Джульєту, так і забула зробився бабуля Мадригал. Сюди, сюди!
Ми раді диво явити всюди, дістати полум'я, нести у люди. Хай кожна каса стає щаслива, у праці задля інших не згасне полум'я дива, хай кожне покоління пильнує полум'я дива.
Чекай, хто й двоюрідна, а хто рідна? Їх тут тепер багато. І як ти їх не плутаєш?
Усе, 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 усе. У трьох поколінь є свої види трюків. Тож якраз сказати час про коло внуків. Коло внуків! Вуха Долорес тут незамінні, Каміло змінний, Антоніо теж дістане дар, а старші сестри Ізабела, Луїса. Краса і сила, у цьому їхній чар. Ізабелла, Ліса місто квітки несе, Ізабелла, досконале в ній усе, Луїса, а в Луїси повно сил, і це великий плюс до краси.
Всі готуймось! Ідемо, Абуела!
Оце ла фамілія Мадригал, як кажуть ла каса Мадригал. Усі тут родяться магічно фантастичними, така вже є ла касіта Мадригал. Наш дім тут і старші.